Робота психолога з дітьми і вчителями, досягнення обдарованих дітей під час війни та відкриття нового класу безпеки. Про все це сьогодні у випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Дистанційне навчання уже давно не є викликом для освітян. Комп'ютерні технології та онлайн-сервіси стали вірними помічниками у роботі з обдарованими дітьми. Учні все так само займають призові місця у всеукраїнському конкурсі «Молоді Академії наук України». За ці та інші досягнення заклади освіти відзначають на міському рівні. Детальніше в сюжеті.
Це не ті діти, які е, швидко запам'ятовують, да, або яким легко дається, а це в першу чергу ті діти, які вміють працювати, е, долати труднощі, які мають інтерес до навчання.
Висловлювання Антуана де Сент-Екзюпері про обдарованих дітей згадує вчителька Запорізької гімназії номер сто сім. У цьому закладі вже давно налагоджена система роботи з такими учнями, у тому числі і дистанційно. Завдяки сучасним платформам педагоги намагаються впровадити у навчальний процес ігрові форми.
Одна з моїх улюблених називається Live Worksheets. Це платформа для того, щоб працювати з тестами, контрольними роботами. Платформа, яка називається Jeopardy Labs, там, де ти можеш скласти тест для дитини і в ігровій формі, навіть не помічаючи цього, вона буде тренувати лексику чи граматику, да, виконувати якесь завдання. Є дуже цікава платформа Learning Apps, ну це більш відома, мабуть, і моїм колегам, або WordWall, там, де можна складати теж всілякі тести на тренування граматичних форм, на тренування лексики, часи. Німецька платформа, да, oncode крапка de. Там теж можна оцінити, як ти працював на уроці. Якщо ти добре працював, тоді все, ти в десяточки. Да? Якщо трошки гірше, ти там знаходишся десь е, далі.
Учні добре засвоюють іноземні слова на платформі Quizlet. Зручність у тому, що тут є і картинки, і переклад, і озвучування. Популярністю користується віртуальна дошка Padlet для спільної роботи, а для генерації ідей використовують цю інтерактивну дошку. Перевага в тому, що її можна поділити на кілька частин для роботи в групах. Платформа Mentimeter дає змогу учням оцінювати самих себе. Та це ще не всі корисні онлайн-майданчики для роботи з усіма учнями гімназії.
Фоді. Це платформа для написання творів. Вони заходять туди, вони, перед ними газета, да, ось це ваша колонка, ви в цій колонці маєте написати якусь статтю, вони вводять заголовок, своє авторство, ну і друкують. І потім ми всі можемо це почитати. Є ще можливість робити різні живі діалоги. Ну, наприклад, два помідорчика між собою спілкуються, там, або дві грушки.
Протягом усіх років навчання увага педагогів акцентується на знаннях і здібностях дітей. Більше того, у гімназії працює гурток шахів, на якому у теперішніх реаліях учні готуються до турнірів онлайн. Функціонує і клуб «Цікаве дозвілля», де зосереджуються на розвитку творчості. Частину часу приділяють дослідам з елементами міжпредметних зв'язків. Океан у пляшці – це основи фізики. Олія легша за воду, тому її молекули збираються зверху, утворюючи шари океану. Мешканцями можуть стати рибки з пластиліну. Також діти вже з п'ятого класу долучаються до різних конкурсів, далі – предметні олімпіади. А наприкінці цього місяця відбудеться захист науково-дослідницьких робіт учнів старшої ланки, членів МАН України.
У дві тисячі двадцять другому році колектив гімназії отримав диплом за участь у тринадцятій міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти» у номінації «Розбудова національної освіти і популяризація інноваційних освітніх технологій». Директор гімназії Галіна Ємельянова також написала роботу і отримала диплом цієї ж виставки в номінації «Система роботи закладу освіти з виявлення і розвитку інтелектуально обдарованих дітей та молоді».
Обдарованість притаманна більшості з нас, треба лише її вміти виявляти та розвивати. А у роботі з мультимедійними платформами головне – знати міру, щоб урок не перетворився в гру, а рівень знань був якісним. Питання безпеки під час війни – одне з найважливіших, особливо коли йдеться про життя дітей. Тому в Запоріжжі відкрили черговий клас безпеки на базі освітнього закладу. До цього були залучені представники різних державних служб задля спільної мети – навчити необхідним знанням та діям у разі виникнення надзвичайних ситуацій. У стінах Запорізької гімназії номер сорок один за ініціативи Департаменту освіти і науки Запорізької міської ради відкрили клас безпеки. Його забезпечили всім необхідним навчальним матеріалом та технікою, зокрема комп'ютером, проектором та екраном. Окрім зони отримання теоретичних знань, простір розділений на декілька локацій.
Клас ми розділили на зони пожежної безпеки, зона вивчення правил дорожнього руху та інше, яка дозволяє моделювати ситуації безпечного поводження в різних ситуаціях. Зона надання домедичної допомоги, де є можливість пройти тренування з надання першої медичної допомоги, вивчити склад аптечки. З залученням дітей і батьків ми створили розтяжку. Навіть кущиком прикрасили для того, щоб було зрозуміло, що такі небезпечні предмети не видно.
Ми відкриваємо класи безпеки із залученням научних матеріалів, із залученням фахівців, громад, громадських діячів, фахівців Де Ес Ен Ес, там, представників охорони здоров'я.
На заняття фахівці приносять наочні предмети з метою практичного пояснення правил поводження з ними. Це вилучені з пожеж електроприлади, які стали причинами загоряння, або ж макети вибухонебезпечних предметів, щоб діти розуміли, що таке розтяжка, граната чи снаряд. Корисна інформація та правила представлені й у формі ігор, цікавих книжок, розмальовок, інтерактивних килимів і постерів, виготовлених фондом ЮНІСЕФ.
Метою всеукраїнського проєкту «Класи безпеки» є систематична підготовка молоді і дітей до правил безпечної поведінки в побуті, підготовка їх з питань особистої безпеки, з правил пожежної безпеки, техногенної безпеки, взагалі з правил поведінки в різних ситуаціях, в тому числі і надзвичайних. Проєкт вже існує другий рік, працює він на постійній основі двадцять чотири години, сім днів на тиждень, тобто по першому дзвінку рятувальники виїжджають, проводять заняття, вони завжди готові методично допомогти.
Тут є куточок з вибуховою небезпечною зброєю та тематичними плакатами. Проте представники Де Ес Ен Ес додатково проводять лекції з правил мінної безпеки. Адже діти та дорослі повинні не лише знати, як виглядають вибухові пристрої, а й розуміти, яку загрозу життю вони становлять.
О З М сімдесят два, ще як в простонароді їх називають міни жаби, також дуже-дуже небезпечні протипіхотні міни. Вони також встановлюються на розтяжку. Їх головна особливість те, що під, під, під час спрацювання вона випригує на відстань близько метра та вибухає.
До роботи в класі безпеки також залучені рятувальники та робітники поліції. Вони приділяють увагу широкому колу небезпек, у тому числі і побутовим, як от правилам поведінки у результаті падіння ртутного термометра, а також користуванню вогнегасником. Не обійтися й без складання тривожного рюкзака для своєї дитини. Рятувальники наголошують, одне з найпершого, що потрібно мати у сумці – документ з інформацією про дитину, імовірне місцем перебування, номери телефонів рідних та екстрених служб. Медичні працівники, волонтери разом із педагогами навчають основам першої долікарської допомоги. Цього разу відпрацювали алгоритм дій при опіках та пораненнях внаслідок вибухів. Такі тренінги проводяться на базі гуртка закладу «Школа безпеки». В режимі онлайн керівник гуртка з педагогами доносить корисні знання до учнів та батьків.
Окремий напрямок – це територіальні інформаційні центри. Кожного четверга на базі наших шкіл проводиться навчання з надання медичної допомоги. Я прошу всіх мешканців міста Запоріжжя, всіх переселенців, які перебувають, долучатися до навчання. Вся історія пов'язана з територіальними інформаційними центрами, пунктами незламності по будь-якому питанню. Це безкоштовна підтримка нашого населення.
З дві тисячі двадцять другого року і до сьогодні у Запоріжжі вже відкрито чотири класи безпеки на базі освітніх закладів. Та міська влада розробляє ще один навчальний проєкт, який буде згодом втілено у життя.
У сорок першій школі Запорізької міської ради було відкрито черговий клас безпеки. Проєкт виконується разом спільно з Державною службою надзвичайних ситуацій, Міністерство, під егідою Міністерства освіти і науки України. Ми плануємо відкриття спеціального класу безпеки для дітей з особливими освітніми потребами. Це відбудеться в нашому закладі для дітей з вадами зору, школа-інтернат «Орієнтир». Там будуть створені специфічні умови саме для дітей, от, які мають певні, певні особливості.
На згадку про відкриття цього класу безпеки працівники Де Ес Ен Ес подарували знешкоджений снаряд. Квіти на сталі намалювали дошкільнята одного із закладу міста. Вони символізують незламність українського народу та відродження життя всупереч війні. Війна вплинула на психічне здоров'я кожного, а найбільше – маленьких дітей. Їм на допомогу приходять вихователі закладів дошкільної освіти. Вони намагаються приділити увагу навіть тим вихованцям, що змушені були виїхати з нашого міста. Про те, які вправи дають позитивний результат у знятті стресу, далі. Діти – найвразливіша категорія населення, говорять педагоги ясла садку номер сто шістдесят два «Ведмедик». З війною емоційний стан дошкільнят, а разом з ними і батьків, став непостійним. Щоб знизити рівень тривожності та навчити дієвим психологічним тактикам, вихователі розробляють нові методики. Впроваджувати їх доводиться через екран, бо, на жаль, лише у такий спосіб є змога навчатися.
Практичний психолог нашого закладу Марія Ракус працює за напрямком арт-терапії, до якої входить казкотерапія, ізотерапія, піскотерапія. Арт-терапія, вона дуже обширна. Це творчість, творчість без бар'єрів. Головним завданням для нашого практичного психолога Марії Андріївни стоїть навчити батьків діяти у стресових ситуаціях, щоб вони могли заспокоїти своїх дітей та, наприклад, людей, які поряд з ними знаходяться в цей час. Бути е, стресостійким, вчитися цьому, бути емоціонально врівноваженим. Ці актуальні речі були завжди, але е, зараз вони набули особливого значення.
Під час казкотерапії діти через анімаційні відео вивчають правила поводження у надзвичайних ситуаціях. Для серії авторських випусків обрали відомого малечі пса Патрона. Якщо дитина не може словами висловити свої почуття, тут допоможе піскотерапія. Пісок можна замінити будь-якою крупою, помістивши у контейнер, а фігурки знайдуться у кожного. З цим матеріалом можна виконувати різні вправи на розвиток дрібної моторики, вивільнити емоції через малювання або відтворити сюжет улюбленої казки чи придумати свою. Та на початку важливо приділити увагу диханню.
Перша наша техніка – це дихання по квадрату. Це таке дихання, коли ви робите вдих через ніс, потім ви затримуєте дихання, далі ви робите видох через рот і потім знову затримуєте дихання. Давайте разом. Вдих через ніс, Затримка дихання, видих через рот і знову затримка дихання.
Діти полюбляють театральні міні-вистави від своїх викладачів, адже гарні лялькові герої та знайомий сюжет відволікають дітей від суворих реалій. Ще більше їм до вподоби проявляти творчість. Малювання позитивно впливає на внутрішній стан дитини, тому психологиня радить частіше брати до рук пензлики та олівці. Вихователів тішить зворотній зв'язок від своїх дітей у вигляді фотосвітлин.
Якщо кольори яскраві, то у дитини веселий настрій, якщо якісь там темні, чорні, можливо, вона засмучена або тривожна. Ми можемо його коригувати. Тобто, а чого ти так намалювала? А давай трішечки додамо жовтенького до неї кольору, або давай поруч посмішку намалюємо, дивись, там вже малюнок став веселіше, як ти почуваєшся?
Всі види арт-терапії проводять, знімають, монтують та озвучують вихователі самі. Потім готові відеозаняття можна переглянути на Фейсбуці, сайті та на ютуб-каналі. Тут висвітлено й багато психологічних матеріалів, якими можуть користуватися батьки і педагоги.
На сайті закладу є розділ «Поради психолога», де всі користувачі можуть ознайомитися з пізнавальними заняттями, з авторськими психологічними казками, з консультаціями. Також у кожній віковій групі створена дистанційна платформа Google Classroom, де висвітлено всі матеріали як практичного психолога, так і всіх педагогів. Тобто дитина може протягом всього дня дивитися та навчатися, граючись.
Навчання та розвиток усе-таки можливі в умовах воєнного стану. Дистанційне навчання має свої мінуси, але можна знайти і позитивні сторони. Однією з таких є можливість реалізовувати цікаві та творчі методики на користь психічному здоров'ю. Мріють не лише діти, а й дорослі. В одному із садочків міста провели арт-сесію для педагогів з метою підтримання учасників освітнього процесу у період воєнного стану. Основна увага була зосереджена на реалізації своїх мрій та бажань. Взаємодія відбувалася через мистецтво. Детальніше в сюжеті. Психологи ясла садка «Родзинка» приділяють належну увагу розвитку особистості вихователів, адже саме вони є прикладами для дітей, які у майбутньому стануть гідними громадянами своєї держави. З цією метою та задля подолання бар'єрів у спілкуванні, вирішення емоційних особистісних питань реалізовано програму «Креативність в тренді». У її межах провели арт-сесію «Мрія». Даний захід спрямований на психологічну підтримку та взаємодію з педагогами через мистецтво.
В рамках програми вже створені арт-моб «Все буде добре». Також ми готували до Дня захисника і захисниці України флешмоб «Доброго вечора, ми з України». Це колективне читання вірша.
Сьогодні була арт-сесія «Мрія». Вона направлена на психологічну підтримку і інтеракцію з педагогами через мистецтво. Ми запропонували педагогам намалювати свої мрії, прагнення, бажання і об'єднати на великий біг-арт літак мрії, який теж потребує відновлення, відбудови. І це також мрія багатьох українців.
На тренінгу вихователі закладу перенесли свої мрії на папір та поділилися ними з усіма. Переважно вони стосуються світлого майбутнього для наших дітей або ж бажання після закінчення війни поїхати до всіх міст нашої країни. Але найголовнішим бажанням є одне – те, у що вірить кожен українець.
Дуже хочеться, знову ж таки, перемоги, мирного, ясного, яскравого неба і нашої вільної землі, яка заколоситься вже таким гарним врожаєм нашої пшениці, колосків.
Створений руками вихователів літак «Мрія» є символом нашої довгоочікуваної перемоги, тому він займатиме особливе місце у житті садочку.
Цей літак буде розміщений в приміщенні нашого дошкільного закладу. І кожен день, коли ми будемо приходити на роботу, і мало який буде настрій або які події будуть впливати на наших педагогів. Але коли ми подивимось на наш літак, на наші малюнки, на наші мрії, це нас буде надихати, давати нам життєвого ресурсу.
Ідеєю проєкту є зміцнення віри в те, що все можна відбудувати, що маленькі мрії створюють великі досягнення. Головне – не переставати мріяти навіть дорослим. Продовжить рубрику «Топ-експерт» директорка Департаменту освіти і науки міської ради Юлія Погребняк.
Сьогодні, як ніколи, освіта має враховувати контекст, в якому вона реалізується, адже розгортання воєнних дій воно суттєво негативно вплинуло на доступ до освіти та забезпечення її якості. Це означає, що ми постійно маємо тримати у фокусі стратегії, які допоможуть уможливити освіту в період нестабільності. За таких умов професійний розвиток педагогічних працівників сьогодні набуває неабиякого значення. Це має бути участь у програмах підвищення кваліфікації, будь-які інші види та форми професійного зростання педагогів. І в умовах воєнного стану і воєнних дій ми радимо надавати перевагу онлайн-формату з використанням відповідних онлайн-інструментів та платформ. Цей формат, він забезпечує ширшу доступність до навчання для педагогічних працівників, у тому числі в умовах внутрішнього переміщення. І сьогодні Департамент освіти і науки Запорізької міської ради відкритий до співпраці. Ми вийшли з пропозицією до Департаменту обласного освіти і науки щодо залучення педагогічних працівників із числа внутрішньо переміщених осіб до участі в наших міських проєктах. Я звертаюся до всіх громад, до всіх центрів професійного розвитку освітян. Долучайтесь до наших міських проєктів.
Беріть участь у наших заходах на рівні з педагогами закладів освіти міста Запоріжжя. Ми сьогодні відкриті максимально для освітян внутрішньо переміщених, для освітян, які е, зараз знаходяться і переїхали з тимчасово окупованих територій. Більш того, до нас звертаються сьогодні представники освітніх установ з інших областей з пропозиціями фахової взаємодії. Наприклад, ми отримали лист від представників Центру професійного розвитку педагогічних працівників міста Марганець. Вони повідомляють, що у зв'язку з бойовими діями на території міста Марганець їх центр не має можливості працювати, а зараз вони прагнуть відновити діяльність і просять нас про підтримку з питань планування траєкторії професійного розвитку, організації роботи професійних спільнот, адже із соціальних мереж, за допомогою Т В вони дізналися, що у системі освіти Запоріжжя цілий спектр напрямків для фахового зростання охоплює педагогів усіх категорій. Ми готові підтримати наших колег. Ми готові провести супервізію для Центру профрозвитку Марганець. Ми запрошуємо їх та всіх інших долучитися до наших планових заходів, до будь-якого напрямку роботи. На сьогодні єдиною можливою формою навчання, яку залишає нам реальна ситуація прифронтового міста, є дистанційна форма навчання. Перехід до дистанційного навчання був вимушеною дією, і це певним чином негативно впливає на якість освіти. Саме з метою забезпечення якості дистанційної освіти Департаментом освіти і науки Запорізької міської ради було ініційовано реалізацію міського проєкту «Онлайн-школа Запоріжжя». З іншого боку, ми позиціонуємо освітню платформу як продукт творчої діяльності наших педагогів, де буде завантажено кращий досвід фахівців сфери освіти Запоріжжя, створені ними власні освітні ресурси. Тож я запрошую всіх освітян до фахової взаємодії, до контентного наповнення, професійного наповнення освітньої платформи. Траєкторія безпеки та комфорту – це суттєвий напрямок діяльності в освітній системі міста Запоріжжя. Ми забезпечимо безперервну роботу територіальних інформаційних центрів, пунктів незламності, долучаємося всі до облаштування та відкриття додаткових пунктів, класів безпеки. І я звертаю увагу, що всі заклади освіти міста сприяють професійному розвитку та підвищенню компетенції, кваліфікації педагогічних працівників. І це завдання керівників закладів, адже треба усвідомлювати роль освітян у подоланні кризи та розбудові миру. Попри виклики сьогодення, Запоріжжя впевнено тримається в авангарді сучасної освіти України.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Побачимось у наступному випуску. Нехай щастить!